Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні на порядку денному низка важливих тем. Розпочнімо із того, що відбувається тут у Вашингтоні. Президент Сполучених Штатів Джо Байден вже буквально через кілька годин, пізніше у вівторок, вилетить до Ізраїлю, аби, як кажуть у Білому домі, підтвердити солідарність Сполучених Штатів із народом країни і засвідчити непохитну підтримку, відданість ізраїльській безпеці. Очікується, що цей візит триватиме лише добу, а цілий день у середу. Окрім зустрічі із ізраїльськими посадовцями у Тель-Авіві, в Ізраїлі президент Байден також відвідає Аман у Йорданії, де зустрінеться з королем Абдулою, також з президентом Єгипту Сісі і президентом Палестинської автономії Махмудом Аббасом. Як кажуть у Білому домі, президент Байден буде обговорювати із цими лідерами гуманітарні потреби цивільних у Газі і ще раз наголосить, що Хамас не стоїть на захисті права палестинців на самовизначення. Ви знаєте, що минулі кілька днів в Ізраїлі, а також на Близькому Сході загалом, був перебував держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Він неодноразово зустрічався із ізраїльськими посадовцями, а також із президентом Єгипту, із іншими посадовцями у регіоні. І напередодні якраз Ентоні Блінкен і анонсував поїздку безпосередньо президента Сполучених Штатів Джо Байдена до Ізраїлю і пояснив, яка саме головна мета американського лідера з цієї поїздки.
First, the president will reaffirm the United States' solidarity with Israel and our ironclad commitment to its security.
Президент Байден знову чітко дасть зрозуміти, як він це зробив після того, як Хамас винищив понад тисячу чотириста людей, зокрема тридцять американців, що Ізраїль має право та справжній обов'язок захищати свій народ від Хамасу та інших терористів, а також запобігати майбутнім нападам.
President Biden will again make clear, as he's done unequivocally since Hamas has slaughtered more than fourteen hundred people, including at least thirty Americans, that Israel has the right and indeed the duty to defend its people from Hamas and other terrorists and prevent future attacks.
Президент вислухає Ізраїль і що йому потрібно для захисту свого народу, поки ми продовжимо працювати з Конгресом, щоб задовольнити ці потреби.
The president will hear from Israel what it needs to defend its people as we continue to work with Congress to meet those needs.
По-друге, президент Байден підкреслить наше кришталево чітке повідомлення будь-якому гравцю, державі чи не державі, які намагаються використати цю кризу для нападу на Ізраїль.
Second, President Biden will underscore our crystal clear message to any actor, state or non-state, trying to take advantage of this crisis to attack Israel.
Не смійте. Через це він розгорнув у регіоні дві авіаносні групи та інші військові засоби.
Don't.
По-третє, президент продовжить тісно співпрацювати з нашими ізраїльськими партнерами для звільнення заручників, захоплених Хамасом, зокрема чоловіків, жінок, маленьких дітей, тих, хто пережив Голокост, та американських громадян.
To that end, he's deployed two aircraft carrier groups and other military assets to the region. Third, the President will continue to coordinate closely with our Israeli partners to secure the release of hostages taken by Hamas, including men, women, small children, Holocaust survivors, and American citizens.
Це невідкладні гуманітарні зусилля. По-четверте, президент Байден отримає вичерпну інформацію щодо воєнних цілей і стратегії Ізраїлю. По-п'яте, президент вислухає, як Ізраїль проводитиме свої операції так, щоб мінімізувати жертви серед цивільного населення та забезпечити гуманітарну допомогу цивільним у Газі у спосіб, що не допоможе Хамасу.
That's an indispensable humanitarian effort. Fourth, President Biden will receive a comprehensive brief on Israel's war aims and strategy.
Ми будемо стежити за візитом президента Байдена до Ізраїлю, будемо повідомляти найостанніші подробиці. Вже опівдні у вівторок американський конгрес, власне, Палата представників, має розпочати засідання і потенційно голосування за нового спікера Палати представників. Через те, що попереднього спікера Кевіна Маккарті з посади усунули, а нового лідера так і не призначили. Вже два тижні американський конгрес, робота американського конгресу фактично заблокована. А на порядку денному у законодавців надзвичайно багато дуже важливих завдань. Чи зможуть законодавці вже сьогодні обрати нового лідера? Про це поговоримо з нашою кореспонденткою у Конгресі Катериною Лісуновою. Катю, привіт.
Вітаю, Юлю.
Катю, ми знаємо, що республіканці обрали свого номінанта. Це крайньо правий республіканець, представник Огайо Джим Джордан. Що про його кандидатуру думають як республіканці, так і демократи? І чи достатньо у нього голосів, щоб таки стати новим спікером Палати представників?
Загалом нового номінанта в особі Джима Джордана обрали в п'ятницю пізно ввечері і розділили з голосів всередині республіканців в середньому десь сто п'ятдесят п'ять за Джима Джордана і п'ятдесят проти. І попри те, що ця кількість підтримки більша, ніж попередній номінант республіканців Стів Скаліс, це більша кількість підтримки республіканців, ніж була у попереднього номінанта, але тим не менш це означає, що Джиму Джордану потрібно переконати щонайменше п'ятдесят своїх однопартійців, щоб ті, ті підтримали його на цій посаді. А як відомо, з невеликою перевагою республіканців в Палаті представників, республіканцям, будь-якому кандидату від республіканської партії на посаду спікера потрібен кожен голос своїх однопартійців. Фактично він може дозволити собі втратити лише чотири голоси. А зараз йому потрібно переконати як мінімум п'ятдесят. Як стверджують американські медіа, за ці вихідні Джиму Джордану вдалося переконати велику кількість цих республіканців, які проголосували проти нього, переважну більшість, але тим не менш, як стверджують законодавці, перепрошую, як стверджують американські медіа, недостатньо все ще кількість для того, щоб потрапити, так би, так би мовити, в крісло спікера. Тим не менш, схоже, що Джим Джордан сам і, власне, республіканці достатньо впевнені, щоб винести на голосування вже в Палаті представників розгляд кандидатури, власне, Джима Джордана на цю посаду, тому що е, очікується, що цей розгляд відбудеться, розпочнеться буквально е, менше вже ніж за годину, о дванадцятій нуль нуль за часом у Вашингтоні, це дев'ятнадцята нуль нуль буде у Києві, коли Конгрес почне розглядати, спочатку збере кворум, а потім почне, власне, розглядати кандидатів на посаду спікера. І цього разу, на відміну від номінації Стіва Скаліса, республіканці готові винести Джима Джордана на загальне голосування, власне, в Палаті представників. Щодо позиції як республіканців, так і демократів після номінації Джима Джордана, то, власне, республіканці, велика частина підтримала Джима Джордана. Зазначу, що Джима Джордана також вже майже одразу, як тільки Джим Джордан оголосив про свою кандидатуру, підтримав колишній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Також висловив свою підтримку і колишній спікер Кевін Маккарті. Деякі з республіканців висловили е, суперечливі е, позиції щодо е, думки щодо позиції саме е, Джима Джордана і про те, як саме відреагували на номінацію власне Джима Джордана від республіканців самі республіканці після закритого засідання, пропоную подивитися в їхніх коментарях від цієї від минулої п'ятниці просто зараз.
Ми обирали нашого номінанта на спікера. Зараз законодавці поїдуть додому, щоб побути з родиною і повернутися. Тим часом Джим Джордан зможе поговорити з тими, хто голосував проти нього. Я проходив через це багато разів, тож я чітко бачу, яка ситуація та де знаходиться наша партія. Зрештою, у Стіва Скаліса було лише сто десять голосів за. сто п'ятдесят п'ять за – це набагато більше, ніж сто десять. Стів сподівався, що матиме мінімум сто п'ятдесят голосів, тож у його випадку я вважав, що це буде складно. Натомість Джим Джордан у набагато сильнішій позиції зараз.
Yes, he's asked everybody to come forward.
Так, Джим Джордан попросив усіх нас підтримати його протягом наступних кількох тижнів. Зараз виглядає так, що ми будемо голосувати у вівторок. Зрозуміло, що коли ви можете допустити втрату лише чотирьох голосів, а натомість маєте п'ятдесят п'ять проти, то це велика кількість.
Але Кевін Маккарті сказав, що він підтримує Джима Джордана. Чи для вас цього недостатньо?
Ні, недостатньо. Насправді я думаю, що саме Кевін Маккарті має очолити нашу партію. І сподіваюся, він зрозуміє, що для блага республіканської партії, для блага Конгресу, для блага країни йому потрібно повернути свою кандидатуру.
Висловили свою позицію щодо номінації Джима Джордана в п'ятницю не лише республіканці, власне, а також і демократи, зокрема лідер демократів в Палаті представників Хакім Джефріс, якого демократи, власне, номінували своїм кандидатом на посаду спікера, вийшов з виступом перед сходами до Конгресу, де заявив, що Джим Джордан є як мінімум нерезультативним законодавцем, що жоден його законопроект не пройшов за останні шістнадцять років. Також назвав його лідером групи хаосу в Палаті представників, взагалі в Конгресі, і розкритикував, так би мовити, свого опонента і зауважив безпосередньо Хакім Джефріс, демократ, що треба знаходити двопартійне рішення цій ситуації і що, мовляв, потрібно це зробити не лише для допомоги американському народу, але також для допомоги партнерам, таким як Ізраїль та Україна. Пропоную послухати його заяву від цієї, від минулої п'ятниці просто зараз.
And we want to find a bipartisan path to reopening the House of Representatives so we can solve problems for the American people and stand with our friends like Israel and Ukraine and others throughout the free world.
Ми хочемо знайти двопартійний шлях до відновлення роботи Палати Представників, щоб ми могли вирішувати проблеми американського народу і підтримувати наших друзів, таких як Ізраїль, Україна та інші у всьому вільному світі. Але громадянська війна республіканців у Палаті Представників продовжує вирувати.
But the House Republican Civil War continues to rage on,
Нині республіканці обрали своїм кандидатом на посаду спікера очільника групи хаосу, захисника небезпечної дисфункції Конгресу та надзвичайного екстреміста.
miring the Congress in chaos, dysfunction, and extremism.
Вони обрали кандидатом законодавця, жоден проект якого за останні шістнадцять років у Конгресі не був проголосований.
House Republicans have selected as their nominee to be the Speaker of the People's House, the chairman of the Chaos Caucus.
Тому що його не цікавить американський народ, його цікавить розповсюдження брехні та теорій змови, а також поширення розколоту серед американського народу.
Щодо занепокоєнь щодо Джима Джордана, є й питання того, що він є, так би мовити, представником, якого підтримують фаворитом крайне правих республіканців, що з ним буде важко домовитись. А також є й питання України, тому що сам Джим Джордан блокував усі законодавчі ініціативи на підтримку України, окрім першого, це надання ленд-лізу України. Це, це він голосував схвально і це він свого часу підтримав. Але зазначу, що видання Axios повідомило, що деякі республіканці заявили, що він, він дав їм обіцянку, що не буде блокувати допомогу Україні та Ізраїлю пакетно, щоб винесли це на голосування пакетно, і що, мовляв, саме цей пункт, наприклад, переконав їх підтримати його на цій посаді.
Угу.
В представництві Джима Джордана насправді не сказали, в прес-службі Джима Джордана не підтвердили це або не відки-, не відкинули таких заяв, але тим не менш окремі республіканці після перемовин з Джимом Джорданом заявляють, що питання винесення допомоги Україні Джим Джордан обіцяє не блокувати. І саме це, до прикладу, переконало їх підтримати його на цій посаді.
Катю, демократи відмовляються підтримати будь-якого республіканського номінанта або кандидата. Вони ж сприяли, власне, і звільненню чи усуненню із посади Кевіна Маккарті. В чому зараз полягає стратегія демократів і чи дійсно вони сподіваються, що є шанси, що Палата представників схвалить їхнього кандидата, попри те, що республіканці мають більшість?
Це чудове запитання. Загалом, як стверджують оглядачі, дуже мало ймовірно, що республіканці підтримують демократичного кандидата на посаду спікера, як би сильно не був очевидним розкол всередині республіканської партії. За умови республіканської більшості в Палаті представників дуже мало ймовірно, що вони підтримують демократа. Відтак позиція самих демократів стає, викликає питання щодо того, чи планують вони, до прикладу, підтримати когось із законодавців від республіканської партії, якщо хтось із них піде на співпрацю. Самі демократи кажуть, що вони цього не виключають. І безпосередньо я поспілкувалася з колишнім конгресменом від демократичної партії від попереднього сто сімнадцятого скликання Конгресу Томом Маліновським, який стверджує, що стратегією демократів є бажання, власне, щоб республіканці не змогли нікого погодити і були в кінці кінців вимушені піти до демократів за співпрацею, і в такому випадку демократи зможуть поставити певні власні законодавчі вимоги, серед яких буде допомога Україні. Пропоную послухати пояснення колишнього конгресмена від Демократичної партії просто зараз.
Сподіваюся, є Том Маліновський у нас.
They need two hundred seventeen Republicans, basically.
Їм потрібно загалом двісті сімнадцять голосів республіканців, аби обрати спікера. Я не знаю, чи є у них зараз ці двісті сімнадцять республіканських голосів для будь-кого з їхніх кандидатів. Тож є ймовірність, що республіканець, який набере, можливо, двісті або двісті п'ять голосів своїх однопартійців, звернеться за допомогою до демократів. І це було б добре, тому що тоді демократи, очевидно, поставили б умови винести на голосування допомогу Україні та підтримати інші двопартійні ініціативи. Тож у певному сенсі найкращим сценарієм було би, якби вони, республіканці, не змогли погодити кандидатуру спікера, тому що тоді Палаті представників доведеться робити це двопартійним шляхом.
Цікавий коментар Тома Маліновського. Ти вже, Катя, сказала про те, якою є позиція Джима Джордана, зараз головного кандидата республіканців на посаду спікера щодо України. Як вся ця ситуація на Капітолійському пагорбі впливає на підтримку України і, зокрема, також підтримку і допомогу Ізраїлю? І які шанси, що Сполучені Штати знову наближаються до потенційного шатдауну?
Шанси насправді великі, про це говорять законодавці від насправді обох партій. І зазначу, що також, якщо казати про практичну затримку допомоги Україні через відсутність спікера, це вже є негативним впливом, тому що за відсутності спікера немає можливості винести на голосування допомогу Україні. Також позиція спікера може е, бути, е, будь-який новий спікер, зокрема Джим Джордан, може відмовитись від своїх попередніх обіцянок і не винести на голосування допомогу Україні. Але й позитивним у цьому всьому, як стверджує знову ж таки Том Маліновський, з яким я поспілкувалась минулого тижня, колишній конгресмен від Демократичної партії, позитивною частиною цього всього є той факт, що Україна досі має двопартійну підтримку як в Сенаті, так і в Палаті представників. І головне питання – це щоб допомогу Україні винесли на голосування, і щоб допомогу Україні та Ізраїлю винесли одним із перших питань на голосування. Сам Джим Джордан заявляв вже медіа, що потрібно призначити спікера, власне, щоб призначити його для того, щоб допомогти великому партнеру Ізраїлю. Тобто на підтримку Ізраїлю він вже неодноразово висловлювався. Відтак багато законодавців вважають, що гарним кроком для допом... до допомоги Україні оперативно буде об'єднати допомогу Ізраїлю та Україні в один єдиний пакет. Але, як стверджує Том Маліновський, тут головне питання, щоб, щоб цей законопроект про допомогу безпосередньо Україні винесли на голосування. Чи в пакеті з ізраїльською допомогою, чи інакше, але головним питанням є, щоб його винесли на голосування, тому що так чи інакше в Палаті представників навіть з е, наростаючою опозицією крайні правих республіканців, які виступають проти допомоги Україні, зараз все одно набирається переважна більшість голосів на підтримку допомоги Україні. І головним, найскладнішим питанням перешкоди допомоги Україні зараз є час, який відтерміновує винесення це на голосування, і взагалі питання, чи винесуть на голосування допомогу Україні.
Угу.
Пропоную послухати пояснення від Тома Маліновського просто зараз.
Well, it is delaying support. There's no question about that. We have to be honest.
Це вже затримує надання допомоги. У цьому немає жодних сумнівів, і ми повинні бути чесними щодо цього. Але хороша новина полягає у тому, що в Палаті представників і в Сенаті все ще є двопартійна підтримка України. Якби ми голосували в Палаті представників зараз, Україна виграла б три проти одного. Проблема полягає у винесенні це на голосування. Для цього нам потрібно дочекатися, поки республіканці організуються всередині своєї партії. Це не проблема Конгресу, це проблема республіканської партії в Палаті представників. Вони повинні зібратися, і коли вони це зроблять, ми повинні переконатися, що голосування відбудеться. Тоді кожен зможе голосувати по совісті. Люди, які виступають проти допомоги України, добре, нехай голосують проти, але має бути голосування. А якщо воно буде, то допомога Україні переможе.
Дуже важливі ці коментарі. Катю, дякую тобі, що приєдналася до ефіру, розказала про те, що відбувається зараз на Капітолійському пагорбі. Безумовно, попереду у тебе дуже насичений день. Будемо чекати в програмі «Час Тайм» більше подробиць і, можливо, навіть деталі про нового спікера Палати представників. Дякую, Кать.
Дякую.
Друзі, дякую вам дуже за увагу. Бачу, що на зв'язку є Львів, Волинь дивиться, також Мала Лука приєдналася, бачу, Італія приєдналася, Луганськ, Харків, Київ рідний вітає, Греція, Закарпаття, Житомирщина, Кривий Ріг, Одеса, Київ, Італія, також Дрогобич на зв'язку, Черкащина, Яворів і Тернопільська область. Друзі, ще одне важливе питання, яке ви ставили впродовж минулого тижня, про те, що зараз відбувається із підтримкою американців від американців для України. Чи слабне вона, а чи є різниця Між тим, як підтримують Україну демократи і республіканці. У всьому цьому дуже детально розбиралася моя колега Ірина Шинкаренко. Сподіваюся, вона може зараз приєднатися до ефіру і розказати нам про це подробиці. Іро, привіт.
Привіт, Юлю.
Іра, по-перше, чи є ознака того, що підтримка України серед американців на цьому етапі слабшає після того, як війна вже повномасштабна російська війна триває вже шістсот днів? І якщо так, то в чому причини?
Так, Юлю, такі ознаки справді є. Відразу кілька міжнародних дослідницьких компаній провели опитування думки американців щодо надання підтримки України. І а, всі опитування, вони мають дещо різні дані, але всі вони свідчать про тенденцію того, що а, підтримка надання допомоги Україні як збройної, так і фінансової, вона знижується. А найбільше падіння показало нещодавне найсвіжіше опитування міжнародної дослідницької компанії Ipsos, яке проведене спільно з агенцією Рейтер. А вони запитали, поставили дуже просте запитання американцям, чи повинні США надавати Україні зброю. І сорок один відсоток американців відповів, що так, повинні. І, як кажуть аналітики, це досить високий показник. Втім, якщо подивитися на попередні дані, наприклад, у червні підтримка надання зброї Україні була серед американців шістдесят п'ять відсотків, а, наприклад, у травні сорок шість відсотків, тобто падіння помітне. Інше дослідження провела Чиказька рада з глобальних справ. Це американська компанія, яка загалом оцінила, що шість із десяти американців продовжують підтримувати надання Україні як збройної, так і фінансової допомоги. Втім, падіння цієї підтримки теж відчутне. Наприклад, щодо збройної допомоги за майже рік вони помітили, що відсоток людей, які підтримують надання зброї, знизився на два відсотки, щодо фінансової допомоги на п'ять відсотків. І, а, як кажуть аналітики, ще раз повторю, що це, ці показники підтримки досі залишаються а, високими. Втім, а, чому відбувається падіння, вони пояснюють, що а, передусім американці почали звертати увагу а, на власні фінансові справи. І, наприклад, аналітики розповіли, що якщо запитувати в американців, чи підтримуєте ви боротьбу демократичної країни, яку атакує недемократична країна, то переважна більшість – це представники і прихильників республіканської партії, демократичної, вони, вони відповідають, що так, понад шістдесят відсотків. Однак, якщо в запитання вмістити якийсь елемент, який а, змушує людей задуматись, чи повинні вони платити за це кошти, то, відповідно, рівень а, такої підтримки значно зменшується. І, як кажуть соціологи, ще рік тому американці не думали так про свої фінансові справи, коли йшлося про підтримку надання допомоги Україні. Я пропоную послухати представника аналітичного центру Ipsos.
Based on our polls and also based on some of the Recent polls, I would probably say that the most important reason at this point is probably the uh, current, uh, current, current perceived state of economy, uh, specifically the cost of uh, uh, basic staples as well as fuel.
Ґрунтуючись на наших опитуваннях, а також на деяких інших свіжих опитуваннях, я скажу, що найважливішою причиною наразі є поточний стан економіки, особливо вартість основних продуктів і пального. Так, наприклад, коли ми поставили запитання про готовність платити за пальне, аби зберегти санкції проти Росії, ми з'ясували, що п'ятдесят чотири відсотки американців більше не хочуть платити за це в обмін на санкції.
So, for example, when we asked the question about um, willingness to pay for fuel and gas to keep sanctions uh, on Russia, what we basically found is that fifty-four percent of Americans are no longer willing.
З них сорок відсотків демократів і шістдесят шість відсотків республіканців. Раніше такого не було.
Іро, якраз є питання від нашого глядача. Amazing Johnny питає, скільки відсотків серед республіканських виборців та демократичних виборців підтримує Україну. І якраз я хотіла поставити тобі це питання, чи є різниця між тим, як підтримують Україну, чи як ставляться до надання допомоги Україні прихильники демократичної і республіканської партії?
Так, Юрію, різниця дійсно є, і на цьому наголосили представники різних аналітичних компаній, з якими я спілкувалася. Розрив між прихильниками демократів і республіканців сильно помітний. Тобто, якщо дивитися на статистику загалом, цифри щодо підтримки України, вони не так сильно знижуються. Але якщо подивитися на падіння саме серед прихильників республіканської партії, то тут воно стрімко знижується, і а, аналітики помітили зв'язок із публічними виступами представників а, політиків, республіканців. Зокрема, як розповіли нам у Чиказькій раді з глобальних справ, що коли розпочалися публічні дебати республіканців перед президентськими виборами, і підтримка серед їх виборців, відповідно, почала падати. Адже ми знаємо, що на цих дебатах деякі представники, деякі політики заявляли про те, що надання підтримки України не, Україні не є пріоритетом для США. Отже, за дослідженнями Чиказької ради, наприклад, щоб уявити цей розрив між прихильниками демократів та республіканців, підтримка надання Україні фінансової допомоги серед демократів від початку повномасштабної війни знизилася менш ніж на десять відсотків. А от серед республіканців вона впала майже на третину, на тридцять відсотків. Так само і щодо економічної допомоги. І тут, кажуть соціологи, ще також вплинули останні події у Конгресі, коли крайнє праве крило республіканців публічно критикувало надання допомоги Україні, і виборці, дивлячись на ці заяви по телебаченню, вони також формували свою думку і змінювали свою думку щодо питання надання допомоги Україні. І я пропоную послухати аналітикиню.
Republican Party supporters have fallen on economic from uh, seventy-four, seventy-five percent in March twenty twenty-two to forty-seven percent.
Підтримка серед прихильників республіканської партії щодо економічної допомоги зменшилася із сімдесяти п'яти відсотків у березні дві тисячі двадцять другого року до сорока семи відсотків тепер.
So that's where the biggest shift occurred.
Тож тут сталося найбільше падіння. І це справді велика різниця між республіканцями та демократами.
And it's a really big difference between Republicans and Democrats on the political debates.
Це відзеркалює те, що відбувається на політичних дебатах.
Uh, Democrats are more or less um, all on board with uh, with aid where you know, there's a, a bit of a divide among Republicans, even though the bulk of Republican Congress people do support continuing assistance, and should we follow that there's um, a vocal minority, but a growing minority
Хоча більшість республіканців у Конгресі підтримує продовження допомоги, є досить гучна меншість, яка піднімає питання, чи варто Сполученим Штатам допомагати Україні, чи зосередитися на інших питаннях. Це те, що кажуть деякі республіканці у Конгресі. І тому, очевидно, деякі республіканці серед громадськості також ставлять їм це запитання.
Ірино, лишається буквально дві хвилини у нас. Говорячи про інші теми, ми зараз бачимо, що дуже багато уваги, всі погляди прикуті до Ізраїлю. Президент Байден летить до Ізраїлю сьогодні. А чи перебирає увагу на себе Ізраїль зараз в інформаційному просторі Сполучених Штатів? І якщо так, то чим це загрожує?
Юлю, ну я хочу зазначити, що соціологи розповіли, що для зовнішньополітичної теми підтримка і цікавість до теми України, вона є надзвичайно високою порівняно з іншими темами, адже американці звикли концентрувати свою увагу саме на внутрішніх питаннях. І от за рік ми бачимо, за час повномасштабної війни цікавість до новин з України впала на шістнадцять відсотків. Це невеликий відсоток, і понад сімдесят, майже вісімдесят відсотків американці, вони продовжують цікавитись новинами і щодо українського контрнаступу, і щодо надання допомоги Україні. І от як ми поцікавилися думкою щодо того, чи зможе в інформаційному просторі тема Ізраїлю переважити тему України. І тут соціологи кажуть, що це може зіграти в обидва боки. Наприклад, з одного боку, це може відволікти увагу американців і більше сконцентрувати певну частину людей на Ізраїлі, але все ж таки багато, багато аналітиків схиляються на думці, що це може навпаки об'єднати людей і змусити їх задуматись про те, що а, потрібно витрачати і кошти, і ресурси на те, щоб боротися з тероризмом та з агресорами в усьому світі. І я пропоную послухати.
Я думаю, що тут може бути певне більш глибше переосмислення, і я думаю, що яструби е, матимуть сильнішу підтримку серед американського населення, котре починає більше розуміти, що це все є пов'язано і що світ є е, небезпечним і вимагає американської участі в урегулюванню і в захисту, я би сказав, е, е, мирного ладу.
The situation in Israel, it could
Я дійсно думаю, що ситуація в Ізраїлі може відволікти певних людей від України, але вона також може підкреслити, що люди починають користуватися цими прогалинами, і ми маємо допомогти забезпечити мир у цих двох дуже важливих для США регіонах.
distract some people away from Ukraine, but it could also highlight that, yeah, people are starting to take advantage of these vacuums, and we need to help secure peace in, in these two regions that are really important.
Ірина, дякую тобі дуже. Дуже цікаво почути було думки аналітиків. Ірина Шинкаренко розбиралася у тому, чи знизилася підтримка України у Сполучених Штатах і чим це може загрожувати. Як кажуть аналітики, що є і позитив, і негатив. Говорять про те, що зараз так виглядає, що підтримка лишається на високому рівні. Однак дійсно є певні моменти зниження підтримки. Дякую тобі дуже, Ірино. І термінова новина, яку ми почули від нашої кореспондентки у Пентагоні Карли Баб. Вона повідомляє про те, що Україна завдала ударів ракетами «Атакамс» по російських позиціях у вівторок після того, як Сполучені Штати таємно надали невелику кількість ракет. І це Це підтвердження отримала Карла Баб від американського посадовця, а це підтвердження отримав Голос Америки. Ми стежили за цими новинами, за певними повідомленнями у пресі, що, можливо, удари, які сьогодні сталися на російській території, це могло, могли бути удари ракетами «Атакамс». І от Карла Баб отримала підтвердження від Пентагону, що дійсно, як виглядає, Сполучені Штати таємно надали невелику кількість ракет. Більше про це будемо говорити у програмі «Час Тайм» вже о двадцять другій. Зокрема, будемо говорити про те, що означає ця передача невеликої кількості ракет великої дальності для України. Ми знаємо, що Україна, Київ дуже довго наполягали на тому, що саме це потрібно українським військовим для того, щоб здійснити перелом у ході бойових дій. Є ще одне питання, бачу від глядачів, від пана Йосифа на Фейсбуці. Він питає, чи хаос у Конгресі у Сполучених Штатів не був стимулом нападу Хамасу на Ізраїль. А ми не можемо а, якось світ, ми не можемо спекулювати щодо цієї теми, але ми чуємо від законодавців на Капітолійському пагорбі і від обох, і від республіканців, і демократів, вони говорять про те, що хаос в Палаті представників, хаос у Конгресі, він лише грає на руку суперникам, а також ворогам Сполучених Штатів на світовій арені, адже це показує, що Сполучені Штати зараз не можуть вирішувати низку нагальних потреб, зокрема допомогу Ізраїлю і також допомогу Україні. Тому, як закликають і низка законодавців, і те, що ми чуємо заклики від адміністрації Байдена, вони закликають Конгрес якомога швидше вирішити питання, обрати нового спікера Палати представників, щоб Конгрес запрацював, щоб вороги і суперники не могли використати це непорозуміння в Палаті представників із вигодою для себе. А ми будемо за цим безумовно стежити. Друзі, дякую вам дуже за увагу. Сьогодні в програмі «Час Тайм» буде низка важливих тем, зокрема Капітолійський пагорб, поїздка президента Сполучених Штатів до Ізраїлю, а також новина про Атакамс для України. Стежте за нами, побачимося в наступних ефірах. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу.